Вітаю вас, любі малята, і бажаю вам гарного дня. Відгадайте загадку. Як переходиш вулицю, на дорозі зупинись і перш за все уважно на мене подивись. Я шлях вкажу надійний, де небезпек нема. Трьохкольорове око я маю не дарма. Так, це світлофор. Молодці. Для чого нам потрібен світлофор? Так, щоб безпечно переходити дорогу, щоб не трапилось біди. Запам'ятайте, червоний колір говорить нам стій, не йди. Жовтий готуйся, а зелений колір іди. Діти, а що нам ще допомагає переходити дорогу? Так, це пішохідний перехід. А ще його називають зеброю, тому що його смужки дуже нагадують справжню зебру. А зараз я пропоную уважно послухати віршик Віри Парамонової «Зебра». А я зебра непроста, без копит і без хвоста, лиш біленькі маю смужки. Я лежу, я не гуляю. Хочеш перейти дорогу? Я прийду на допомогу. Любі малята, а зараз я пропоную зробити аплікацію «Безпечна дорога».
Безпеки знаємо ми всі, щоб рости здоровими на нашій землі. Будемо навчатись, правила вивчать, щоб шляхом безпечним завжди крокувати. Безпеки знаємо ми всі, щоб рости здоровими на нашій землі. Будемо навчатись, правила вивчать, щоб шляхом безпечним завжди крокувати. Безпеки знаємо ми всі, щоб рости здоровими на нашій землі. Будемо навчатись, правила вивчать, щоб шляхом безпечним завжди крокувати. Безпеки знаємо ми всі, щоб рости здоровими на нашій землі. Будемо навчатись, правила вивчать, щоб шляхом безпечним завжди крокувати.
Безпеки знаємо ми всі, щоб рости здоровими на нашій землі. Будемо навчатись, правила вивчать, щоб шляхом безпечним завжди крокувати. Безпеки знаємо ми всі, щоб рости здоровими на нашій землі. Будемо навчатись, правила вивчать, щоб шляхом безпечним завжди крокувати. Безпеки знаємо ми всі, щоб рости здоровими на нашій землі. Будемо навчатись, правила вивчать, щоб шляхом безпечним завжди крокувати. Безпеки знаємо ми всі, щоб рости здоровими на нашій землі. Будемо навчатись, правила вивчать, щоб шляхом безпечним завжди крокувати. Безпеки знаємо ми всі, щоб рости здоровими на нашій землі. Будемо навчатись, правила вивчать, щоб шляхом безпечним завжди крокувати. Безпеки знаємо ми всі, щоб рости здоровими на нашій землі. Будемо навчатись, правила вивчать, щоб шляхом безпечним завжди крокувати. Безпеки знаємо ми всі, щоб рости здоровими на нашій землі. Будемо навчатись, правила вивчать, щоб шляхом безпечним завжди крокувати. Безпеки знаємо ми всі, щоб рости здоровими на нашій землі.
Не забувайте дотримуватись правил дорожнього руху. А я вам говорю до побачення, до нових зустрічей!